Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Микола Вересень, український журналіст, телеведучий, громадський та політичний діяч та актор, шокував мережу своєю заявою. Завзятий прихильник Порошенка різко відповів усім, хто наганяє скандали на Єрмака. Схоже, навіть друзі сивочолого гетьмана починають розуміти, що безпідставні звинувачення звучать дуже дико, і не стали просто так кидатись на людей. І хоч Вересень завжди був проти Зеленського, крапля здорового глузду у нього все-таки залишається. Мені дуже подобається, коли кажуть, він оточив себе. Але, по-перше, ніхто не довів, чим він себе оточив. Я не бачив жодного доказу про Єрмака. Дайте мені докази, наголосив Вересень. Крім того, він почав згадувати про Януковича і той момент, чому ж і коли розпочалась війна. Якщо якось про цього Татарова є доказ того, що 157 років тому він на когось працював іншого, так я хочу нагадати половині України, що в 2010-му, не так давно, половина голосувала за Януковича. Так що, тепер їх всіх треба вигнати? А Янукович – це початок війни. А початок війни – це те, що зараз відбувається із бомбардуванням. І в усьому винні половина населення України. То мені варто це пам'ятати? Чи краще заплющити очі і сказати, ну добре, бувають помилки у всіх, крім тих, хто критикує. У них не буває, ми це знаємо, наголосив він. І хоч Микола Вересень не завжди ставав на праведну сторону, проте цього разу він нарешті доніс людям істину, яку багато посіпак навіть не хочуть чути, не те щоб вірити. Він виклав усе коротко і в точку. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.